Берегиня дев'яносто шість. Так назвали своє свято учні середньої школи номер п'ять. Цей навчальний заклад тільки недавно із російського став українськомовним, але любов до народного зрощують у дітях з неабияким ентузіазмом. Краса традиційного українського фольклору, а це і обрядові дійства, і пісенне мистецтво, мелодійна рідна мова, вершини, на яких звершувалося святкове дійство. Участь у ньому передбачало насамперед бажання дитини відчути себе частинкою єдиного цілого, яким є український народ. Жодний з людських талантів, чи то чудовий голос, чи то відмінна танцювальна пластика, чи ж інші, не формують суть особистості, одними зі складових якої мають бути любов до свого народу, прагнення йти його дорогами.
Оксана Костянтинівна, розкажіть, як народився задум цього свята?
Ну, школа кілька тільки років перейшла на українську мову навчання, і дирекція та педагогічний колектив вирішили, щоб навчити дітей зберегти народні традиції. В наш такий нелегкий час забуваються народні свята і традиції, щоб відродити це. І тому такий назрів задум проведення свята шкільного фестиваля «Берегиня», в якому приймають участь всі класи, починаючи з другого класу.
Мене звати Юля, мені дуже сподобалося це свято. Від цього отримуєш задоволення. І тут, і в цьому святі можеш дізнатися багато великого про звичаї, обряди.
Як тобі подобається це свято, що сьогодні відбувалося? Чи ти хотіла, щоб воно продовжилося і надалі?
Я б хотіла, щоб воно продовжилося надалі.
В організації «Берегиня дев'яносто шість» належно попрацювали всі школярі, крім першокласників. Отримавши завдання відтворити традиції народного святкування, вони були наполегливими у пошуках збережених віддавна звичаїв, аби, як колись їх прадіди, святкувати Вербну неділю, Івана Купала, святого Андрія та Миколая, аби лунали відомі небагатьом українські пісні, аби пильніше вдивитися у скриню з мовним скарбом. До свята були залучені учні, які через свої фізичні вади рідше відчувають тепло і радість у спілкуванні з іншими дітьми. Всі присутні побували на вечорницях за їх участю. Для школярів це свято – чудова можливість виразити себе, реалізувати свої здібності, перейнявшись почуваннями, які лишилися у спадок від предків. В цьому році берегиня вперше зійшла з підмостків Палацу учнівської молоді, але її майбутнє – це жива щорічна традиція середньої школи номер п'ять. Коріння давнього дерева українських звичаїв підживлюється водами сучасних джерел, і на пишній кроні з'являється нове пагіння майбутнього.